Добрий день, малята! Зима не припиняє радувати нас своєю красою. Про зиму письменники складають вірші та пишуть казки, а художники малюють картини. Ось і ми з вами будемо сьогодні художниками і будемо створювати красу, але незвичайним способом. Послухайте, будь ласка, віршик Наталі Забіли «В лісі». Метелиця хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі, напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, що в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Дітки, а про що це віршик? Правильно, про зиму та про лісових тваринок. А хто там був біленький, наче сніг? Правильно, зайчик. Давайте і ми сьогодні з вами виготовимо зайчика. Для нашої з вами роботи нам знадобиться лист картону або паперу блакитного кольору, ватні диски, вата, серветки для клею, ножиці, пензлик для клею, клей, підставка для клею. Ось таке миле зайченятко під ялиночкою у нас з вами має вийти. Тож давайте приступимо до роботи. Аркуші нашого картону ми орієнтовно з вами викладемо з ватяних дисків, викладемо зайчика та ялиночку. Ось тут у нас буде знаходитися зайчик, а справа від зайчика буде ялиночка. Понизу в нас буде сніжок і сніжиночки. Ось взяли ми з вами ватяний диск і ми його торкаємося, він такий гладенький. А нам треба, щоб у нас був зайчик м'якенький та пухкенький. Ось так ми розділяємо наш ватяний диск навпіл. І він буде такий трошечки пухненький. Для вушок нам треба з вами взяти наш з вами ватяний диск і відрізати, отак справа відрізати вушко. У вушка ми теж обрізаємо краєчки. І так викладаємо вушка нашого зайчика. Повертаємо ось так диск, знову відрізаємо таку кругленьку частинку. Від цієї кругленької частинки ми теж відрізаємо куточки, щоб у нас були заокруглені вушка. І ось так викладаємо вушка. Ось ту частинку ми не викидаємо, тому що вона нам згодиться. Для наших з вами нижніх лапок нам теж треба відділити диск, ватяний диск, і таким самим чином відрізати кругленькі частинки для нижніх наших лапок, для задніх лапок зайчика.
І ось такі робимо ми лапки. Трохи ми зменшуємо, тому що лапки в нас не дуже великі, а диск завеликий. І ось так ми обрізаємо наші з вами кінчики, щоб були лапки у нас однакові і такі маленькі. Далі ми робимо наші лапки, які знаходяться в верхній частині тулуба. Із залишків половиночки нашого з вами диска ми робимо кружечок. Лапки у нас будуть кругленькі. Ми відрізаємо всі куточки і робимо кругленьку лапку. Подивіться, ось була половинка, і ми від неї ножицями дуже охайно відрізаємо куточки, роблячи такий кружечок. Подивіться, ось наш наш зайчик вже вийшов. Тут ми будемо робити ялиночку. Ми трохи відсуваємо нашого зайчика і подивіться, ось так. Диски нам треба теж розділити навпіл. Подивіться, із половинок наших дисків ми будемо викладати таку ялиночку. Подивіться, треба всі диски порізати так навпіл і викласти ялиночку. Подивіться, яка вона гарненька. Ось так. І ось та частичка, що в нас залишилася, це в нас буде стовбур. Ми його ось так просто прикладаємо до нашої ялиночки. Подивіться, він нам згодився. Внизу ми будемо з вами робити сніжок білесенький. Для цього ми беремо вату, ось так відриваючи невеличкі шматочки, або які ви хочете зробити сніжок. І ось так викладаємо сніжок на землі, він буде у нас лежати. Ось так. Ось на наші з вами картини нам треба ще прикрасити її сніжинками. Як ви хочете, так і прикрашайте сніжинками, в якому хочете місці. Ось подивіться, ось так, відриваючи маленькі такі шматочки, щоб у нас були маленькі сніжинки. Ось так. Ми будемо брати з вами по одній деталі нашої з вами аплікації та почергово приклеювати. Бажаю вам гарної та приємної роботи, малята!
На мордочці зайчика ми з вами намалюємо очі, носик та ротик. Для цього нам знадобляться фломастери. Чорний, рожевий або червоний. Ось так ми малюємо очки, носик та ротик нашому зайчику. Ось такий милий і дуже гарний зайчик у нас з вами вийшов. Я сподіваюся, малята, що вам дуже сподобалася наша робота. До нових зустрічей, малята! До побачення!